Не знаю, як зайде вам автоконтент, але вам покажу, як я ремонтувала свою машину. Ремонтували ми піддон і замінювали прокладку під клапанною кришкою. Не пугайтеся цієї пилюки, все нормально. Я живу в садах, там бездоріжна дорога. Так як ми варили піддон, ми зливали масло, тому заодно вирішили ще поміняти прокладку під клапанною кришкою. Так як вже були чуть-чуть потьоки масла. Зняли проводку, потім ми зняли кришку, все дуже легко, це Smart Forfour дві тисячі п'ятнадцятого року. На відео наглядно видно, що попередня власниця не дуже часто міняла масло. Дивіться, в якому стані прокладка. Пробіг вроді сто тисяч на той момент був, вона просто задубівша стала як пластмаса. Ми ледве її звідти виковиряли. Перед установкою ми помили кришку, вичистили її від цього жорсткого нагару, висушили, поставили прокладку, потім все почали збирати. Якраз дуже добре, що ми перед цим е, вирішили помити повністю мотор, тому що вся пилюка була вже всередині в моторі. Як бачите, тут на піддоні маленька тріщина. Єлі-єлі потьок видно, єлі-єлі тріщина. Ось така вона маленька, як волосина. В такому стані постійно був піддон, ми його файно помили, злили масло, розкрутили. Мені цікава ваша думка. Якщо ви це відео додивилися до кінця, напишіть, чи цікаво вам було таке дивитися, чи ні. Герметик весь зняли, потім піддон помили, вичистили. Єлі помітно. Тут ми зашліфували і заварили цю тріщину. Тут ми вже поставили герметик. Так воно все вийшло, і будемо ставити назад на своє посадочне місце. Викручуємо, закриваємо дучку та підмальовуємо чуть-чуть. Проїхала я вже майже п'ять тисяч кілометрів. Як бачите, знову все в пилюці, але піддон вже більше не тече. Все сухо.